Площа Аляски вдвічі більша площі Туреччини. За площею Аляска займає перше місце серед усіх 50 американських штатів, а ось за чисельністю населення лише третє місце з кінця. Навіть в маленькій європейській країні Словенії живе втричі більше людей, ніж на всій Алясці. Але це не просто найбільший штат Сполучених Штатів за площею, це край дикої природи, екстремальних умов і унікального способу життя. Цей величезний регіон займає понад 665 тисяч квадратних миль, і якщо накласти Аляску на карту нижніх 48 штатів США, то вона простягнулася б від Каліфорнії до східного узбережжя. У цьому відео на каналі Ільїнойс мова піде про Аляску. Лайк цьому відео поставити вже тоді, коли додивитеся, поки не поспішайте, але про підписку на канал Ільїнойс я вам нагадую вже зараз. Отож, влаштовуйтеся зручніше і поїхали мандрувати найпрохолоднішим штатом Америки. Не тільки масштаб робить Аляску унікальною. Тут розташовано близько 100 тисяч льодовиків, понад 3 мільйони озер, а протяжність берегової лінії більше 34 тисяч миль. Приблизно третина Аляски знаходиться в межах північного полярного кола. Аляска має морський кордон з Ерефією, причому від неї відокремлюють всього 4 кілометри. На Алясці нерідкі землетруси. Другий за силою за всю історію спостережень землетрус стався тут у 1964 році. Його відлуння було чути навіть в Африці. Життя на Алясці відрізняється значною ізольованістю. У штаті проживає менше мільйона людей, і чимало населених пунктів повністю відрізані від звичайної дорожньої системи. Щоб потрапити в цей край, потрібно летіти літаком або подорожувати морем. Місцеві називають Аляску останнім рубежем, і це дійсно відповідає її суті. Це крайня межа сучасного життя, яка відділяє людей від диких просторів та суворої природи. Крім екстремальних природних умов, життя на Алясці ускладнюється довгими зимами з місяцями темряви, особливо на півночі, де полярна ніч лише підкреслює ізоляцію. Є ще одна особливість Аляски – величезні відстані між населеними пунктами. Багато містечок тут повністю відрізані від доріг, тому для пересування люди часто використовують літальні засоби. Літаки стали невід'ємною частиною життя, а для деяких громад, особливо взимку, це єдиний спосіб отримати необхідні товари, продукти та ліки. Порти, зокрема в Анкориджі, також стають важливими транспортними вузлами, оскільки значна частина постачання надходить морем. І саме тому ціни на продукти і товари на Алясці значно вищі, ніж в інших частинах Сполучених Штатів.
Через віддаленість і витрати на доставку навіть звичайні товари можуть коштувати в кілька разів дорожче. Але попри всі труднощі, життя на Алясці має свої унікальні переваги. Багато жителів насолоджуються свободою, можливістю жити ближче до природи. Рибальство, полювання і збирання є важливими елементами місцевого способу життя, що дозволяє багатьом жителям забезпечувати себе самостійно, не покладаючись на магазини. Окрім рибальства і полювання, життя на Алясці тісно пов'язане з традиційною культурою корінних народів, таких як інуїти, алеути та інші групи, що мешкають тут тисячоліттями. Їхній спосіб життя, який спирається на гармонію з природою, продовжує впливати на місцеву культуру та звички. Багато хто з них досі займається традиційним промислом, виготовляючи одяг і предмети побуту з місцевих матеріалів, як от шкіра і хутро. Ще одна дивовижна річ на Алясці – це явище полярного дня і ночі. Улітку на півночі сонце не заходить за обрій декілька місяців, створюючи безперервний день. Це дозволяє людям, які займаються сільським господарством, отримувати максимальний урожай, адже рослини ростуть швидше в умовах постійного сонячного світла. Натомість узимку настає тривала полярна ніч, коли сонце не піднімається над горизонтом, що вимагає від місцевих жителів додаткової підготовки і витривалості. Такі екстремальні умови не лише формують особливий спосіб життя, а й виховують у жителях Аляски стійкість, незалежність і повагу до природи, яка водночас є щедрою, але й небезпечною. Зима на Алясці несе із собою не тільки холод і темряву, але й неймовірне природне явище північне сяйво. Це фантастичне світлове шоу, яке малює на небі зелені, сині та фіолетові хвилі, воно дуже приваблює туристів зі всього світу. Але для місцевих жителів це частина повсякденного життя, навіть у найсуворіші зимові дні. Зима на Алясці є ще тим випробуванням на витривалість. Температури тут можуть опускатися до мінус 60 градусів за Цельсієм, і місцеві жителі змушені ретельно готуватися до цього. Багато будинків обладнані потужними системами опалення, а жителі зберігають запаси палива, продуктів і води на випадок, якщо погода зробить дороги непрохідними. У деяких регіонах не рідкість, коли сильні снігопади або шторми можуть на тиждень ізолювати цілі населені пункти. І от ви зараз, мабуть, захвилювалися, але для жителів Аляски ці виклики стали звичайною справою, і багато з них ставляться до природи з великою повагою. Вони розуміють, що виживання тут залежить від здатності адаптуватися до умов і готовності до несподіванок.
Аляска також відома своїми природними багатствами, зокрема нафтою і газом. Це ресурси, які приносять значні доходи для економіки штату і роблять його одним із найбагатших у США. Одним із найвідоміших проєктів є Трансаляскинський нафтопровід. Величезна труба довжиною понад 800 миль, що транспортує нафту від північного узбережжя до порту Валдес на півдні. Нафтопровід перетинає гірські масиви, ліси і тундру, витримуючи екстремальні температури і сейсмічну активність, що робить його справжнім інженерним дивом. Близько 20% усіх запасів нафти і газу в США розташовані саме на Алясці. Завдяки прибуткам від нафти держава виплачує кожному жителю Аляски щорічну дивідендну плату, відому як постійний фонд штату. Цей дохід є додатковою перевагою для місцевих жителів, що дозволяє компенсувати високі витрати на життя. Але разом із фінансовими можливостями нафтова індустрія викликає серйозні екологічні питання. Розробка ресурсів може становити загрозу для навколишнього середовища, дикої природи і традиційного способу життя корінних народів. Багато жителів Аляски підтримують активний захист природи, і вони стурбовані тим, як видобуток нафти може вплинути на місцеву екосистему. При цьому штат намагається знайти баланс між економічними потребами і збереженням природи, оскільки для людей Аляски їхній край – це не лише місце проживання, але й духовний дім, який вони прагнуть зберегти для майбутніх поколінь. Серед кумедного є кілька дуже цікавих правил життя на Алясці. Зокрема, не дивлячись на те, що тут дозволено полювати на ведмедів, на Алясці забороняється будити сплячих ведмедів для того, щоб сфотографувати їх. А ще тут заборонено викидати лосів із літака, що летить. Майте на увазі, якщо раптом вас занесе на Аляску. Життя на Алясці – це не лише боротьба з природою, але й спільнота, яка тримається разом, долаючи труднощі. Люди тут звикли допомагати одне одному, адже виживання в умовах ізоляції і екстремальних погодних умов часто залежить від підтримки сусідів. Спільні святкування, такі як фестиваль «Ідітарод», знаменита гонка на собачих упряжках, яка триває понад 1000 миль, є символом спільності і сили місцевого духу. Столиця штату місто Джуно виросла навколо золотоносного родовища і отримала назву на честь щасливого золотошукача. За місцевими законами шукати золото на Алясці може будь-який бажаючий, навіть іноземець. І ніщо не заважає туристу спробувати самостійно пошукати крупинки дорогоцінного металу в золотоносному піску місцевих річок. У часи золотої лихоманки на Алясці успіху досягав в середньому лише один золотошукач із 200, а найбільше збагатилися ті, хто продавав їм спорядження і забезпечував швидко зростаючу інфраструктуру.
Під час золотої лихоманки картопля на Алясці цінувалася на рівні з золотом. Кілограм картоплі коштував кілограм золота. А все тому, що серед старателів лютувала цинга, а картопля є відмінним засобом від неї. У столицю Аляски, місто Джуно, неможливо потрапити по автомобільній дорозі. Такої просто не існує. Автомобілі в Джуно перевозять тільки на поромах. Також у це місто можна потрапити на літаку. Як ви могли зрозуміти з цього відео, Аляска далеко не для всіх, але вона точно для тих, хто знаходить тут своє місце. Тоді вона може стати для вас справжнім домом. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, йому лайк, уже з чистою совістю, і перевірте, будь ласка, підписку на канал Ільїнойс. Дякую за перегляд. Можливо, деякі з інших моїх відео вам сподобаються, запрошую переглянути. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.